Друзі, всім привіт! Я на дачі, займаюсь різними справами. Осінь, як завжди, справ знайдеться. Займаюсь консервацією. Консервую сьогодні груші. Трошечки прорідила помидори, бо вони в нас ще спіють, а вже такі височенні. Я показувала, хто дивиться мої відео, той бачив, що вони вище за мене на зріст були. Ну, вже ж вони відходять, звичайно, але у нас там пізні сорти ще спіють помидорки. Роблю різні заготовочки і консервувала трошки й помидори, і кабачки солила, ферментувала. Заходьте на мій кулінарний канал, побачите, як я це робила, кому цікаво. Моркву, бурячок теж засолювала, теж є у мене на тому каналі. А сьогодні роблю груші. Буде теж на каналі, так що заходьте, будь ласка. Дивіться. Огірочки потрошку собираємо, другий урожай. Зараз уже не жарко, тому чуть-чуть вони ростуть. Можна так два-три зірвати, зато вони такі солодкі, такі добрі. І літом наче такі не були. Ще сьогодні буду квасити капусту. В общем, хазяйка хоч куди. <laughs> Ось такі огірочки, бачите, вони невеличкі, але такий сорт якийсь колючий. Ось тут є, а тут уже, бачите, щось і не хоче рости. Слідуючий теж є. Так що потрошку, потрошку виростають. Ось такі у нас ще помидори, бачите, зелені. Тут геть зелені. Вон там всередині вже буріє. Ну, ще єсть. Але вже вигляд у них такий, як восени, друзі. Ну, зелені ще є, будемо чекати, нехай поспівають. Чорнобривці відцвітають. В цьому році у мене оце один кущик. І то він такий пізній. Скоро розквітнуть хризантеми. У нас жовті вони. Ось уже надулися бубочки.
Ще й досі квітнуть кабачки. Не зриваю їх, хоча мені вже і не треба вони. Але жалко, нехай будуть. Може, колись ще й приготую до холодів. Гарно так на сонечки, грушки висять. Красота. Навіть капустка отака коє-де єсть. А тільки бачите, як листя гусениця поїла. Єле-єле вспіли її спасти, цю капусту. Ось поряд теж менша трошечки. Але щось та є. Буду її складати в холодильник, заморозювати, а зимою будемо щось з неї робити. Ось іще одна така гарнюня. Ну, хай ще росте. Сусідка давала мені ось наприкінці літа квітки отакі. Навіть не помню, як вони називаються. Але посадила, поливаю, і вони квітнуть і квітнуть. Такі прям гарнюні, молодці. Ось так і пройшли вихідні. Учора у дочки був день народження. Я тут приготувала різного всякого. Може, вставлю якісь картинки, що я приготувала, кому може цікаво. Вона зараз в іншій країні, тому ми собі відмічали, а вони там собі самі. Робота, навчання і таке інше. Ось так поділилась з вами трішечки. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, кому цікаво. Буду щось потрошечки знімати. На цьому пока. Ставте вподобаєчки обов'язково. Підписуйтесь, хто ще не зі мною. І побачимось. Пока-пока.